Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз вісімнадцята тридцять сім, друге травня. Грузиться в мене лівий берег. І зараз будемо дивитися правий берег міста Запоріжжя. Я е, дуже вдячна людям, які е, скинули мені підтримочку на карту. Дякую вам велике. Я не знаю, на як, <clears throat> де ви дивитеся, чи правий, чи лівий берег, тому е, кажу і, е, і на правому, і на лівому березі дуже дякую. Е, особисто подяка в мене йде Надії Борисівні. Ви дуже е, ну, таку суму поклали, я вам дуже вдячна, але це, ну, багато. Але воно <laughs> мені дуже згодилося зараз. Дуже вам вдячна. Так, я поважаю своїх підписників, підписників, тому я, ну, не називаю сум, щоб людей не смущати, бо в кожного своя фінансова ситуація. Я сама така, тому якщо мені подобається блогер чи то, що він робить, я теж кидаю то, що я можу. То, що можу, то і кидаю. Зараз тяжкі місяці пішли, тому що зробиш? Так, давайте ми подивимося правий берег міста Запоріжжя, яка буде обстановка. Глянемо загальну таку на третє-четверте травня. Ну, я так скажу, що і непогано, непогано. Хоча є такі речі, які, звісно, приводять нас дуже так. Ну, одним словом, дивіться, тут буде робитися якась дуже серйозна робота, тому що тут все ж таки йде бажання нам нашкодити. А, жіночка, під цією жіночкою лежить ситуація така, що тут іде неясність, хто вона така. Вона працює, вона знаходиться серед людей, общення серед людей. А, ну, я вам так скажу, що ситуація іменно, якщо в плані з прильотами, то вона, скоріш всього, дає якісь оповіщення а, і працює на ворога. Скоріш всього, це так.
Але ведеться робота по цьому. Бачите, тут іде кольцо. Вона під, під наглядом, скажімо так. І тому тут падає колодязь, на колодязь падає сонце. Я хочу передивитися, що це за сонце. Це рішення. Це рішення швидке, башня. Ну, от вам і підуть зміни. Хочеш, не хочеш, треба дивитися зміни. Я хочу вам сказати, що під цим колодцем лежить, лежать дуже серйозні карти. Ця коса по факту зрізає цю башню. Ідуть швидко зміни, але вони все одно стоять на роздоріжжі. Тобто нам може легше, але не набагато. Ось так. Але в цілому, в цілому, ну, буде нервова обстановка у нас, люди. Бо у нас, бачите, іде направлення і час до чого? До якихось змін. Так що тут буде все непросто. Так, по луні тут іде, бачите, ось така історія. Я зверху отак ще поклала на цей колодязь. Іде ситуація по луні, тобто буде нервова обстановка, люди. От вроді так гарні карти пало кольцо, дівчина і колодязь. Колодязь взагалі шикарно. Але під цим колодцем лежать от такі речі. Ось такі. І тут нічого хорошого немає. Одну пишу, другу зачоркую. Тут зачеркнув башню, тут, при... тут пішли зміни, і вони пішли неясно як. Неясно, як вони пішли. Тому ось бачите, і тут таки падає туча. Тобто ситуація буде по правому берегу не дуже зрозуміла, нервова. Ось так. Ну, давайте ми подивимося, як спрацюють П П О.
Що я можу сказати? Так, вроді як а, і нічого, да, по ітогу тут план, правильне направлення буде йти, там хлопці спрацюють, а що ж ми будемо мати? У нас вроді як і нічого, все наближається до нормально, все буде, але все ж таки проблеми якісь по горі будуть. А, і по ітогу я поклала, ще й собака лежить, вона щось очікує, щось вона очікує, що вона очікує. Ми подивимось. Ну, бачите, такі думки темні. Тут така ситуація, але ну, в принципі, воно повинно бути нормально. Але бачите, ну немає такого, от, знаєте, от, що ти впевнений, нема цього. Ні. Але тут і немає нічого страшного. Проблеми є проблеми, нічого тут там. Так, ну давайте подивимося. Так якось, знаєте, П П О зараз працюють цікаво. Тобто, вроді який хитрий план, якось і успіх є, а по результату у нас ідуть потім проблеми, тобто ми проходимо ті проблеми. Ну, друга строчка, яку я кладу, то що ми будемо після того мати після їх роботи, розумієте? Тому я й кажу, що ми будемо проходити ті проблеми, а не П П О. Перша три карти – то П П О робота, а друга е, строчка – то, то, що ми будемо мати з, з тої роботи, результат. Так, ну і дивимося приватний сектор правого берега на третє-четверте травня. Приватний сектор може бути проблема, але вона буде не дуже серйозна. А, і, або це буде а, щось дитяче. А ну, дайте я подивлюся. Ні, все ж таки я вважаю, що буде щось не дуже серйозне, але башня лежить. Ну, знаєте, тут я практично поклала хрест. І я не бачу тут щось такого страшного. Всі карти, які окружають цю башню, вони нормальні, хороші карти. Так, падає тут жінка з таємницею, але ж більш нічого. Ну, ще можу сказати, що направлення це може бути ще як дрон, знаєте, таке щось воно. Дайте я зараз роздивлюся цей, цей компас. Що це за направлення, направлення?
Направлення башні. Ну, не, не по дитячим, бо тут падає, бачите, повернення до кращого тут немає такого. Ну, зараз, підождіть. Зараз, секундочку, я подивлюся, що це за компас. Хм. А, а все ж таки, все ж таки ми будемо, це непоганий компас, це нормально. А, єдине, що може будуть якісь трошки, а, знаєте, е, як сказати, не дуже точно, а, бо тут падає ще карта лабіринту. То трошки це буде не точно цей, це направлення, щось там так воно. Але це направлення до кращого і ключ в наших руках. Ну, башня є башня, тут таке діло. Ну, я не знаю, не повинно тут бути чогось такого е, страшного. Якось так воно, я і башню роздивилася. Давайте подивимося по людям, яка буде обстановка, чи будуть е, постраждалі люди. Все ж таки буде якась така от ситуація по пльоткам. Але ви бачите, що карти лежать, ця карта лежить між гарних карт. Якось воно все ж таки смягчиться. Опять падає дитина. Так, воно якось пройде, все ж таки башня, все ж таки воно якось пройде. От, ну, повинно воно прийти більш по легкому варіанту, все ж таки, повинно прийти, тому що, ну, повторюються карти. А, ці дві хороші, проробляється ця ситуація, закінчиться вона, дати донышко яке, Україна, ну, я так проігрую, клевер. Не повинно тут бути чогось такого страшного, знаєте. По здоров'ю, так, нервова обстановка, так, щось може бути травми, от якісь травми, але це пройде по-легкому. Це не буде щось таке вау-вау, не повинно бути. Так, давайте подивимося багатоповерхівки.
Неясна ситуація, зміни. Тож падає дитина, чоловіча енергетика по кращому, тобто не по кращому, а зірки йдуть. Ну, по клеверу, по легшому варіанту все пройде, з легкістю всесвіт буде прикривати. Так, багатоповерхівки повинно бути все нормально. Так, промислові об'єкти правого берега. Під питанням стоїть, але маємо ключик. І тут же падає рулетка. Неясна ситуація. Все ж таки буде зроблена якась важлива річ по ключу і прикриється таємністю. Ну, повинно бути все нормально, просто воно як прикрито, тут точі, тут рулетка, тут книга. Якось так закручено, знаєте, може бути просто прикрито так. Да, тут нормальні всі карти падають, все буде добре по промисловим об'єктам. Так, добре, давайте глянемо соціальні об'єкти правого берега. Соціальні об'єкти, бачите, тут і така щось іде, така мутня якась іде з цим лабіринтом, якась там може бути нерозбериха, і ось ще і змія падає. Але тут же ось я перевіряю, тут воно нормалізується, тут іде направлення, ну, буде все нормально. Якась, може, буде мільтушня, може, знаєте, ну, якесь, якась може бути, Не то, що ні, не нервова обстановка, психічний стан людей, якесь щось таке, ото, знаєте, як паніка, не паніка, щось недорозуміння якесь, от таке щось, от таке, не більш того. А ось, а змія це, ну, якась, якесь воно щось таке може статися там, а якесь, м, якась подлість, якийсь обман, але ну, це тут нічого воно не несе, тому що тут колодязь і по ітогу падає дерево. Тут не буде ніяких таких якихось речей. Просто, може, знаєте, якщо це соціальні об'єкти, наприклад, ви їдете з правого берега на лівий, може будуть якісь там на березі, ой, на березі, кажу, на мосту пробки чи ще щось. Ну, таке щось воно непонятно що по тому лабіринту, але в цілому все нормально. Ну, це я так, як, як на скидку, знаєте, так, як е, накидую просто варіант, це буде, може бути будь-що, навіть в тому ж е, любому там учрежденні може таке ж саме бути, не, не тільки на мосту, просто десь якась така нервова обстановка, але в цілому все буде нормально. Давайте подивимось торгівельні об'єкти по правому берегу закритого типу. Розглядається таке питання, але воно стоїть на роздоріжжі. Що це швидке буде, напрямок буде. Але воно нічого не дасть, тут неясна ситуація. Повинно бути все нормально, ключі в наших руках, іде якась трансформація. А, по часу. Ну, щось воно не таке, непонятно що. По клеверу воно пройде, щось таке воно буде, може статися, ну воно якесь таке мутня якась, знаєте, от як... От я вже сьогодні другий раз це слово кажу, да, воно як от закручує щось, але нічого толком там не станеться, все буде нормально. Просто може як паніка, щось таке. Щось таке, нервова обстановка така, знаєте, психологічно так, от, не більш того. Так, і давайте подивимось відкриті торгівельні об'єкти. Ну, випадає жіночка така не перший раз. Так, ну дивіться, вроді як успішно, але присутствують оці кубики. Якась така ситуація, ну, тим не менше, все буде нормально. А, Ну, нерви, от нерви, от нерви будуть. Е, причому жіноча енергетика йде. Е, бачите, падають і зірки, і луна. Тобто, ну, ще йде люди, п'ятого буде затемнення місячне. Це дуже впливає на психіку людей, на нервовий стан, тому що тут треба дивитися. Я не бачу, тут немає, захист Всесвіту йде. Значить, все ж таки проблеми, і тут успіх, тут потужна карта. З, коса зрізає, що вона зрізає, покажіть нам. Зрізає щось таке серйозне, якісь е, проблеми буде зрізати. Ну і хорошо, і добре, хай собі зрізає проблеми. Прекрасно. По кольцу то щось серйозне таке, знаєте, договор, не договор, щось таке, от воно вже таке конкретне, якийсь союз чогось, когось з кимось, знаєте, хтось щось договорився зробити, а воно раз і, і стекло це все. Дав наказ стріляти, а потім Хімарс прилетів і все, і немає той з триста чи що, звідки вони там стріляють. Так що так. Коса є коса. Це може бути і хімарс, і самольоти, артилерія, і що завгодно, дрон, що завгодно. Так, давайте подивимося. Так, торгівельні об'єкти ми подивилися. Е, скринічку давайте покладемо для правого берега міста Запоріжжя на третє-четверте травня. Позитив, негатив та ітог. В плані прильотів. Давайте глянемо, підітожимо. Ну, бачите, воно все ж таки тут тіліпається, оці проблеми. Так, і я хочу роздивитися час, час, але тут щось чи нове, чи... А ну, але воно більш-менш стабільне буде. Що це за чоловік, що він нам хоче? Ну, якийсь чоловік з темними думками. Але це ще каже про те, що в негативі, да, і є якесь бажання щось зробити, знаєте. От прийшов час, воно щось і буде, щось таке не дуже серйозне, щось таке буде воно. Щось таке воно буде і принесе проблеми нам. Ну, давайте подивимося, що от. Бачите, ця скринька показала нам це. Давайте я зроблю скринічку на Таро Арканум. Я їх перемішала, зробила їх в позитивному і в перевернутому плані, щоб не докладати безконечно карти, тому що це неправильно. Вони повинні бути в різних положеннях. І так, і так, і так, тому що є на них опис і в прямому, і в перевернутому виді. Так, зараз, будь ласка, покажіть мені, дайте картинку на третє-четверте травня, позитив, негатив, ітог для правого берега міста Запоріжжя.
Ого, тут скільки багато перевернутих. Так, багато треба перекласти так. Бо це дуже прям... Так, дивіться, ну тут у нас нормально все випало. У нас іде сила в позитиві. Прекрасно. Ми маємо цю м'яку силу, ми маємо наші П П О, наші З С У, вони нас захищають. На негативі у нас лежить поразка по п'ятірки, якась кризисна, тобто щось ми можемо не збити, не вспіти. Але, але, але на ітогу у нас лежить вдача. Тобто, тобто, давайте я роздивлюся, що це у нас за п'ятірка. Ага, ось очки, що воно. А, значить, тут буде, бачите, просто невпевнена ситуація. Тут буде ситуація по двійочки. Але вона в позитивному плані, тому все ж таки, я сподіваюся, так, не просто так тут впала вдача, бо якщо все добре, ну, в принципі, у нас тут і там, і там гарні карти. Ну, навіть якщо я зараз подивлюсь ту силу, ну, буде все справедливо, буде все нормально. Але бачите, тут іде от подряд прямо якось. Я не розкладала, я просто, знаєте, так покрутила їх, перевернула. І, е, ну, ось вони йдуть і в перевернутому, і в такому, і в сякому, в різному плані. Тому це не тільки там, ну, треба помішати. Неважливо, тут, бачите, якщо я отак докладую, тут йде по ітогу перевернуте сонечко. Що воно означає? Воно означає те, що ситуація все ж таки йде по світлому путі, але дуже він у нас маленький на даний момент, бо вдача буде, але не дуже така, ну, знаєте, така мощна. <laughs> Так що ось так. Ось така у нас скринька на Таро Арканум. Зараз я їх хорошо перекладу, щоб вони були всі в різних. Потім хорошо ще перемішаю, але тут у нас все добре склалося. Тут немає багато, багато перевернутих, тобто не прямо так.
Толпою. Так що ось буде все більш-менш нормально по правому берегу. Буде, можлива, можливо, якась у нас поразка, кризис буде, якась ситуація може така статися по п'ятірки. Але це не дуже так воно страшно буде, бо все ж таки по ітогу у нас іде вдача. Ну, але ж таки сонечко невеличке. Бачите, сонце є сонце, воно хоч так, хоч так, хоч в позитивному, хоч в негативному плані, воно все одно сонце. Просто в, нега... в перевернутому плані цей, цей путь, він просто, ну, не такий яскравий і не такий, ну, великий, да? Маленьке, щось маленьке. Ось так. Все, правий берег. Бажаю вам бути живими та здоровими. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. І почуємось, па-па!